Детальніше в цьому нам допоможе розібратися мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він зараз з нами вже на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні! Героям слави! Давайте спробуємо тепер розібратися з вами. Детальніше про що йдеться і що з цим робити. Передовсім хочу сказати, що я як уповноважений захисту державної мови, доволі. Активно стежу за будь-якими ініціативами, які сприяють утвердженню української мови як державної. Хочу наголосити, що не так давно ми відзначали річницю з дня прийняття української конституції, 28 червня 1996 року. Закріплено офіційний статус української мови як єдиної державної. І власне на день української конституції президент Зеленський сказав про те, що подає законопроект 9432, про застосування англійської мови в Україні аналогічний документ обговорювався в українському суспільстві. Торік тоді кабінет міністрів активно взявся до розробки аналогічного документа з метою розширення сфер застосування іноземних мов, зокрема англійської мови, як мови політики, бізнесу, торгівлі, транспорту, освіти науки, в тому числі і застосування, і підвищення рівня володіння англійської мови як є з мов ЄС. Жодним чином не заперечуючи того, що громадяни України можуть значно краще володіти іноземними мовами, зокрема мовами ЄС, не забуваємо про те, що офіційною мовою залишається українська, і жодні спроби застосувати двомовність в Україні будуть неконституційними. Про це говорить рішення конституційного суду від 14 липня 2021 року. На якому наголошено, що жоден із громадян України не зобов'язаний володіти іншу, ніж державна мова, а будь-яка загроза державній мові означає загрозу національній безпеці. Але треба сказати і про наступні речі. Питання застосування англійської мови регулюється багатьма законами, які працюють останніми роками. Скажімо, закон про державну службу визначає рівень володіння державними службовцями в залежності від рівня їхньої посади. Застосування англійської мови відрегульовано законом про вищу освіту 14-го року, законом про освіту 17-го року, про повну загальну середню освіту 19-го року, і що найголовніше, закону про забезпечення функціонування української мови як державної, яким визначено зокрема 21 статтею, яка регламентує. Застосування української мови в освітньому процесі, що держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування насамперед англійської мови в державних і комунальних закладах освіти, що стосується обурення суспільства, воно є обґрунтованим і стосується того, що пропонується з 27-го року замість запропонованого перекладу запропонувати громадянам України, Ні, України титрування. Так, да, замість дубляжу запропонувати титрування. Передусім хочу сказати, що це обмежить права громадян України на отримання інформації та послуг державної мови. Серед таких категорій громадян можуть бути неповнолітні наші діти, які фактично не зможуть зайти до кіно, кінотеатру і подивитися там, скажімо, мультиплікаційний фільм, художній фільм тощо, тому що і рівень володіння українською, очевидно, буде недостатнім, очевидно, і відповідно англійської мови. Це стосується категорії. Осіб з особливими потребами це стосується людей літнього віку, і цих категорій може назбиратися достатньо. Разом із тим, хочу сказати, що в цьому документі ідуться і застосовуються такі речі на позначення європейської ідентичності. Хочу наголосити, що ідентичність у нас національна і вона визначена нашою конституції і нашим історичним поступом. У нас українська ідентичність. Статус мови може бути тільки у державної мови, а особливості стосування визначені багатьма іншими законами, згаданими вище. І третє, що найголовніше, звичайно, треба виходити на поле фахової професійної дискусії. І я сподіваюся, що найближчим часом така відбудеться на майданчику профільного комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ми тісно співпрацюємо з ними. І будемо сподіватися, що цей документ буде значно доопрацьований з урахування всіх зауважень, які надходять, і від нашого секретаря туповноважного захисту державної мови Національної академії наук, творчих спілок, і, звичайно тих професійних середовищ, які зацікавлені у тому, щоб українська мова розвивалася, і незалежно від того, чи це освіта, чи це кіно, чи це транспорт, але української мови було значно більше. Але і рівень володіння. Звичайно, іноземному мому, має бути достатньо. Знаєте, наводиться такий собі е, приклад е, країн, де фільми дублюються повністю, і фільми йдуть з субтитрами, і навіть вони кажуть, ну корелюють, що там, де ідеть йдуть субтитри, то там англійську мову знають краще ніж. Ті країни, де вони повністю дублюються. А є така думка. Якщо там подивитися на, на, на навіть на статистичні дані, то, наприклад, в Німеччині дуже поганий рівень англійської мови, так само, як, наприклад, в Італії, і саме там в Італії, в Німеччині, фільми повністю дублюються. От утім, є ще один цікавий момент. Я виріс в прикордонному регіоні з Румунією. Я пам'ятаю з самого дитинства. я Пам'ятаю, що у них всі фільми, які йшли на телебаченні. Я ж не знаю, що там було в них кінотеатрах, але на телебаченні всі фільми йшли мовою оригіналу з субтитрами. У цьому нашому законопроекті, який зараз пропонує президент, я не зрозумів. а ж, щодо телепрограм, щодо е, такого телебачення, як там буде відбуватися, теж повний дубляж буде скасований тільки субтитри. Я думаю, що цей варіант законопроекту він буде значно доопрацьований. Тому, звичайно, будемо говорити і про ці, і про багато інших речей в умовах повномасштабного вторгнення. Ми побачили високий рівень переходу громадян України на державну мову і в професійному спілкуванні, ну і, звичайно і в побуті. Ми побачили, яким є високим інтерес громадян інших держав світу до вивчення української мови. Сьогодні колосальний попит є на український продукт, чи це книга? Чи це музика, чи це література, чи справді е, вивчення української мови? Тому звичайно, в таких умовах ми повинні бути максимально консолідованими і жодним чином не створювати умови штучної двомовності. Ми тривалий час були в умовах штучної е, пострадянської і радянської тоталітарної двомовності, коли фактично засобами російської мови витіснялася державна мова, українська мова. Тому жодним чином сьогодні. Про такі речі навіть і думати не можна. В першу чергу треба думати про консолідацію і підсилення статусу української мови, про її застосування в усіх сферах. Але разом із тим не забувати і про те, що ми європейська країна, ми повинні володіти мовами європейського співтовариства, куди ми зробили свою заявку. Але хотів би наголосити ще на одній деталі. Що українська мова стане офіційною мовою ЄС, відколи ми станемо повноправними членами європейського співтовариства? Тому питання поширення української мови за кордоном це теж серед наших пріоритетів. Тому хочу вірити, що питання української ідентичності і питання оновлення українського законодавства будуть іти поруч, а не всупереч тим нормам, які прописані у конституції. Пане Тарасе, все ж таки, давайте, от власну думку, ще раз, щоб ми почули, ви дійсно вважаєте, що з давайте так з 25-го там часткове скасування повністю українського дубляжу і субтитрів впровадження. А з 27-го вже повністю не буде ні? Ну тобто, якщо цей законопроект буде проголосований, ми ж розуміємо, що ще не факт, що він буде проголосований у тому вигляді, як його пропонує президент. Отже, а ви дійсно вірите, що 100% скасування. Повного локалізованого дубляжу це може призвести до того, що української мови буде менше. Безперечно, ризики є. І тому я як у повноважний захисту державної мови захищаю права громадян на інформацію таких слово. Що... Але хочу сказати, що до другого читання цей документ звичайно буде жваво обговорюватися на майданчиках фахових, ну і звичайно на майданчику профільного комітету. Тому будемо вірити, і я сподіваюся, що жодних загроз цей законопроект, як і можливо інші документи, не будуть нести українській мові як мові державної. Зрозуміло, пане Тарасе. Ну що ж, я вам дуже дякую, Тарас Креміню, повноважений захисту державної мови. Зараз був з нами на прямому зв'язку.